Вірменська община Урарту існує не так давно, її заснували у жовтні минулого року. Проте за цей час у її лавах вже зібралося чимало людей. Представники вірменського народу живуть на усій території області. В Урарту прагнуть їх об'єднати та зустрічатися у дружньому колі хоча б на свята. Цими днями вірмени відзначають День Сурб Саркіса. Це свято на зразок національного дня закоханих, адже цей великомученик – їх покровитель. На території області для таких обрядових дійств жодного вірменського храму чи церкви немає. Проте у Верхолах більше десяти років тому звели каплицю. Тут проводять усі богослужіння. Так як і релігійних споруд немає в області і національних вірменських священнослужителів. Тож за допомогою звертаються до українських духівників. Протоієрей Української православної церкви В'ячеслав Рукас розповідає, що з вірменами співпрацюють давно і плідно.
На прохання їхніх архієреїв ми окормлюємо їх духовно. Співпрацюємо ми вже давно, на протязі десяти років. Вони нас запрошують на свої заходи.
День Сурб Саркіса в українській модифікації звучить як День Святого Сергія, розповідає священнослужитель. Саркіза вважають великомучеником, адже правлячий Вірменією у час його життя цар відправив Саркіза на службу, де той своєю поведінкою справжнього християнина навернув у віру багатьох воїнів. За відмову поклонятися язичницьким ідолам Саркіза ув'язнили, а згодом і стратили.
Він е, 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 став мучеником за часів турецького панування, тобто його замучили мусульмани, це був мученик за віру. І того його як мученика е, армянський народ, багатостраждальний народ, він його шанує.
На свято пошанування Саркіза зібралися як жителі обласного центру, так і районів. Анушвай Джанданян – вчитель математики у Карлівській школі з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. За роки життя в Україні, розповідає, непорозумінь через національність не було жодного разу. І це питання в нашій державі вирішено, вважає він.
Хочу выразить свою глубокую благо-, ну, благодарность гостеприимному украинскому народу, где яка стала для нас другой батьківщиною. Стараємося, щоб наші діти теж не забули свою рідну мову, свою рідну віру.
Голова Полтавської обласної общини Урарту Геннадій Ахаджанян вважає, що саме молодь треба долучати до продовження вірменських традицій, адже так представники цієї національності просто розчиняться як народ. Тому община ініціювала створення вірменської недільної школи, різноманітних гуртків та секцій для дітей, а також проводять вони спортивні товариські зустрічі.
Наша молодежь, естественно, чтит наши традиции, наши обычаи, наши законы. Поэтому вот мы организовали новую общину, новую общину, открыли новую воскресную армянскую школу. В основном, говорю, я же говорил и повторяю, что мы ставим ударение на молодежь, чтобы молодежь знали друг друга, дружили, знали свою письменность, свою культуру, свою веру. Поэтому вот мы, чтобы мы тут не ассимилировались.
У день Сурб Саркіза члени вірменської общини провели і святковий обід. У свято найулюбленішого покровителя вірменського народу бажання у вірменів прості і традиційні, як для багатостраждальної нації.
Самый больше мир, ну, благополучие и нашей общине, чтобы чтобы они были дружны и не забывали наши обычаи, чтобы мы собирались такие праздники национальные, вспоминали.
Звучали на святковому обіді пісні та вірші вірменською, адже це вважають в общині Урарту те, що просто неприпустимо втратити чи забути.
Սարի ճամփով ալու ալվա, յայլա բոջը շարվի շարա, շտապում են պար բռնելու։
Самі ж члени общини Урарту зізнаються, хоч і ненадовго, але відчули себе на батьківщині і нібито особисто привітали земляків зі святом Сурб Саркіса.
Բայց անողորմ կինն ամեն օր ամուսնու սիրտն էր կրծում և խստաբար պահանջում էր իր չար կամքի գոհացում։ Ու մի օր էլ ճչաց, լացեց, պոկեց մազերը գլխին, վրա պրծավ դուռը բացեց, թե մորդ տար իմ տնից, թե չէ հիմի դուրս կթռչեմ ու կձենե աշխարհում, թե մարդն իրեն օր չի տալիս, թե ուրիշին է սիրում։ Շնորհակալություն ուշադրության համար։